Шийно-грудний перехід, він має бути стабільний, але коли він стає ригідний, тобто занадто жорсткий, то шия починає занадто компенсувати. Чого не вистачає? Не вистачає екстензії в шийно-грудному переході і верхньо-грудному відділі. Ця екстензія, її дуже не вистачає. Її люди часто, от у них флексійний спосіб життя. Ми всі тягнемося до книжок, до гаджетів, до телефону, до всього. І у нас переважає оцей флексійний момент. Друге, коли велика грудь у жінок, вона тягне вперед, і теж, виходить, ця частина обмежена і не вистачає екстензії. І, виходить, вона ригідна, і з-за того тут в шийному відділі йде компенсаторні моменти. Тому ми беремо так руки, заходимо, от, локтями впираємося і робимо такий от мобілізаційний короткий рух. От, тобто такі варіанти. Якщо пацієнт важкий і нашої сили не вистачає знизу, от, такий крупний, іноді роблять отак. Тобто пальчиками не виходить. Далі друга техніка лягай на живіт. Це називається верхня лівада. Я ставлю руку отак на перехід і на розгинання, на екстензії мобілізую. Якщо маленький пацієнт, у мене не виникає з цим проблем. Якщо великий, виникає. Якщо великий, давай ручки отак.